Національний університет — це не просто місце для навчання, це місце, де ти можеш реалізувати свій потенціал та знайти друзів та відкрити для себе нові можливості.
Якісну освіту, яка відповідає сучасним вимогам ринку праці. Наші викладачі – це досвідчені фахівці, які завжди готові допомогти тобі досягти успіху.
В ХНУ ти знайдеш не лише знання, але й друзів на все життя. Наш університет – це велика та дружня родина, де кожен може знайти собі заняття по душі.
ХНУ – це твій шлях до успішного майбутнього. Університет дає тобі знання, навички та можливості, які допоможуть реалізувати тобі свої мрії. Студентське життя в ХНУ – це не лише навчання, а й незабутні моменти, друзі на все життя, можливість розвивати свої таланти, брати участь в цікавих проєктах. Університет створює атмосферу, де кожен може знайти себе та реалізувати свій потенціал.
Хмельницький національний університет – це ваш шлях до успішного майбутнього. Приєднуйся до нашої родини та відкривайте для себе світ можливостей.
Хмельницький національний університет – це місце твоїх можливостей.
Приєднуйся до нашої родини!